Тема 7. Поширеність вживання опіоїдів у світі та в Україні. У цій лекції ми розглянемо поширеність вживання опіоїдів у світі та в Україні. Спочатку ми детально зупинимося на поширеності та основних тенденціях вживання опіоїдів загалом, а потім розглянемо особливості українського контексту. Як стартову точку для більшості країн ми візьмемо 2019 рік і будемо розглядати, як змінювались показники раніше та зараз. Отже, почнемо з вживання опіоїдів у світі. За оціночними даними, в 2019 році близько 62 мільйонів людей в світі вживали опіоїди. Сюди входять як вживання вуличних речовин, так і вживання фармацевтичних опіоїдів в немедичних цілях. У відсотковому співвідношенні це 1,2% населення Землі у віці від 15 до 64 років. Серед користувачів опіоїдів близько половини, а саме 31 мільйон, вживали опіати, такі як героїн та опіум, у минулому 2021 році, що складає 0,6% населення у віці від 15 до 64 років. Між 2010 і 2019 роками кількість споживання опіоїдів у світі зросла майже вдвічі, тобто від близько 31 мільйону до 62 мільйонів людей. Хоча за цей період населення зросло на 10%, поширеність вживання опіоїдів зросла на 76%. На цьому слайді представлені тенденції щодо тенденцій вживання опіоїдів в світі в 2010-2019 роках. На лівому графіку можна побачити рівень зростання вживання опіоїдів в абсолютних числах за 10 років. Рівень вживання збільшився вдвічі. Щодо відсоткового співвідношення, представленого на графіку праворуч, рівень вживання опіоїдів в світі збільшився з 61% до більше 1% серед дорослого населення. А зараз пропонуємо зупинитися на поширеності вживання опіоїдів в окремих частинах світу. Так, наприклад, за останні роки вживання опіоїдів в Азії виросло в країнах Південно-Західної та Південної Азії, проте зменшилося в країнах Східної та Південно-Східної Азії.
Не дивлячись на те, що дослідження поширеності вживання опіоїдів в Азії порівнюють із середнім показником в світі, більше половини оціночної кількості споживачів опіоїдів в світі проживають саме в цьому регіоні. Отже, спостерігається високий рівень вживання опіоїдів в країнах Південно-Західної Азії, Афганістан, Іран та Пакистан, де в 2019 році поширеність оцінюється як 3,2% від дорослого населення або 6,8 мільйона людей. У Пакистані та Індії найпоширенішим опіоїдом є героїн, в той час як в Ірані це опіум. У цих країнах також поширене вживання фармацевтичних опіоїдів у немедичних цілях. Наприклад, в Ісламській Республіці Іран повідомляється про немедичне використання трамадолу. Дослідження 2019 року свідчать, що в Індії 2,1% населення зловживають опіоїдами. Це населення у віці від 10 до 75 років, що становить 23 мільйони людей. Найбільш поширеним опіоїдом був героїн. Також серед дорослого населення поширене немедичне використання фармацевтичних опіоїдів та опіуму. У Китаї відсутні чіткі дані щодо зареєстрованих споживачів наркотиків та відсутні дані про поширеність вживання опіоїдів серед населення в цілому. Проте є дані, які стверджують, що у 2019 році у порівнянні із 2010 роком відмічається зменшення абсолютної кількості зареєстрованих користувачів героїну на 50% від загальної кількості споживачів наркотиків, зареєстрованих в країні. На слайді ви бачите поширеність вживання опіоїдів в країнах Середньої Азії та Закавказзя. Тут в 2019 році відмічалося більше півмільйона споживачів опіоїдів, що становить близько 1% дорослого населення субрегіону. В цих країнах переважаючим опіоїдом є героїн. Не дивлячись на те, що поширеність вживання опіоїдів вважається високою, в останні роки спостерігається зниження офіційно зареєстрованих споживачів опіоїдів. В певних країнах, наприклад, в Узбекистані, багато споживачів переходять від вживання героїну до фармацевтичних опіоїдів, таких як трамадол або інші фармацевтичні препарати з седативним ефектом, наприклад, прегабалін, залеплон і тропікамід.
Результати досліджень демонструють, що в Казахстані в 2019 році 120 500 осіб, що становить близько 1% дорослого населення країни, повідомили про вживання ін'єкційних наркотиків. Ця оцінка залишається більш-менш незмінною протягом останніх 10 років. Серед тих, хто вживає наркотики ін'єкційно, більшість повідомили про використання героїну, а також суміші опійного маку, кокнар або ханка, дезоморфіну та тропіаміду. Щодо вживання опіоїдів в країнах Африки, за даними досліджень в 2019 році 1,2% дорослого населення вживали опіоїди. Не дивлячись на те, що за період 2010-2019 років населення в регіоні постарішало на 10%, орієнтовна кількість споживачів опіоїдів за 2018 рік зросла в 4 рази, а поширеність вживання опіоїдів збільшилася втричі. При цьому рівень вживання героїну залишається стабільним. Багато країн регіону повідомляють, що основною проблемою стало немедичне використання трамадолу, особливо в Західній і Центральній Африці та в Північній Африці. У Північній Африці основна проблема також полягає у трамадолі, який вживається в немедичних цілях. Така сама проблема і в Єгипті, де за оцінками в 2016 році 3% дорослого населення зловживало трамадолом. Так само у 2016 році 1,4% учнів середніх шкіл Єгипту повідомили про немедичне застосування трамадолу в минулому році. Серед інших країн цього субрегіону, щодо яких доступна нещодавна інформація, модель споживання опіоїдів відрізняється. Героїн, як повідомляється, вживається підлітками в Алжирі та Марокко, а в Тунісі поширене зловживання бупренорфіном. Тепер перейдемо до тенденцій в Австралії. У 2019 році поширеність вживання опіоїдів в Австралії складала 3,3% та була вища, ніж середній глобальний показник за 2019 рік. З 2016 року спостерігається зменшення немедичного вживання фармацевтичних опіоїдів. Але при цьому ми бачимо цікаву тенденцію. Частка людей, які споживають опіоїди регулярно щотижня, зменшилась з 2016 року до 2019 приблизно на 10%. У той час як частка людей, які зловживають опіоїдами лише 1-2 рази на рік, навпаки, сильно збільшилась з 28 до 43%.
Пропонуємо більш детально розглянути вживання опіоїдів в країнах Південної та Північної Америки. Загалом, у 2019 році поширеність вживання опіоїдів серед дорослого населення в країнах Південної Америки оцінювалася в 0,2%, тобто серед 600 тисяч осіб. Єдині нещодавні опитування були проведені в Чилі в 2018 році, де повідомлялося, що поширеність немедичного вживання фармацевтичних опіоїдів становила 1,1%. В той час, як в Уругваї в 2018 році спостерігалося зловживання фармацевтичними опіоїдами серед 4,9% дорослого населення країни та незначне вживання опіатів, героїну або опіуму. А в 2019 році в Колумбії повідомлялося про поширеність 0,3% немедичного використання фармацевтичних опіоїдів. У Північній Америці використання фармацевтичних опіоїдів в немедичних цілях є серйозною, але доволі стабільною проблемою. Опіоїдна криза зумовлена в основному збільшенням кількості передозувань опіоїдами, пов'язаних з фентанілом та його аналогами. Результати досліджень, проведених у Сполучених Штатах Америки, демонструють, що кількість летальних випадків передозування опіоїдами значно збільшилася, але загалом з 2017 року зловживання фармацевтичними опіоїдами та споживання героїну в США стабілізується. Так, наприклад, у 2019 році 3,7% населення, а саме 10,2 мільйони осіб, у віці 12 років і старше зловживали опіоїдами. 3,6% населення у віці 12 років і старше, що становить 97% усіх споживачів опіоїдів, зловживали фармацевтичними опіоїдами і лише 0,3% вживали героїн. У Канаді опіоїдна криза також спричинена зловживанням фармацевтичних опіоїдів. З 2016 року зростає кількість смертей від передозування опіоїдами, переважно фентанілами. У 2017 році приблизно 12% населення у віці 15 років і старше, 3,5 мільйони осіб, повідомили про вживання фармацевтичних опіоїдів, з них близько 2% повідомили про немедичне використання.
Далі пропонуємо розглянути поширеність вживання опіоїдів в країнах Європи. Загалом, вживання опіоїдів в цій частині світу залишається стабільним з 2016 року. В 2019 році поширеність вживання опіоїдів у Європі оцінюється в 0,7% населення у віці від 15 до 64 років, що становить 3,6 мільйони осіб. Героїн залишається найпоширенішим опіоїдом в регіоні, особливо у країнах Західної та Центральної Європи, переважно державах-членах Європейського Союзу. За результатами чисельних досліджень між 2010 та 2019 роками кількість людей, які вживають опіоїди, в основному героїну, у Західній та Центральній Європі зросла приблизно на 65%. Оціночні дані із Австрії, Німеччини та Італії також підтверджують збільшення споживання героїну. Загалом, за оцінками в 2018 році в Європейському Союзі налічується 1,3 мільйона споживачів опіоїдів, що становить приблизно 0,4% населення у віці 15-64 роки, які вживають переважно героїн. Щодо країн Східної та Південно-Східної Європи, в них в 2019 році спостерігалося приблизно 1,7 мільйона споживачів опіоїдів, це становить близько 0,8% від загальної кількості населення. А як щодо поширеності вживання опіоїдів в Україні? За результатами останнього інтегрованого біоповедінкового дослідження в Україні 278 318 осіб вживають опіоїди ін'єкційно і потребують лікування, що становить менше 1% від загального населення України, проте ще близько 11% людей повідомили про змішане вживання, тобто комбінацію опіоїдів із іншими видами психоактивних речовин, стимуляторами тощо. Більшість споживачів – це чоловіки. Частка жінок, які вживають опіоїди, становить лише 19%. Щодо вікової структури, то переважна кількість споживачів опіатів в віці 35-44 роки.